Багато цікавих звичаїв та обрядів. Тож уявіть собі, ніч, сільська хата, дві дівчини Іра та Катя гадають. Дивимось.
Ой, Катька, капець Андрюхі скоро, капець торба.
Що, Ірка? Слухай, а знаєш, що я начитала в інтернеті?
Розказуй, розказуй.
Розказати? Ну давай. На Андрія дівчата гадають на пивовій гущі. Чим пиво гуще, тим проще пройде Андрія. Ха-ха.
Слухай, що я чула.
Ну,
Досвідчені знімальники брам ходять на діло з болгаркою. І хоч пацани не дуже розуміють болгарську, але дівчинка хороша.
а знаєш, що я знаю?
А ну валя.
Борис Апрель до сих пір гадає, хто він. Хлопчик чи дівчинка. Не знаєш?
А Ольга Герасим'юк на Андрія не бачить себе у дзеркалі.
А знаєш що? П'яна худоба гадає прямо в ліфті.
Та ну! А! Капець, я тобі кажу!
Страшне.
Катька, ти мочиш!
Я знаю.
А Андрій Мацевко гадає, що ніхто, чуєте, ніхто так не виступив. Ніхто.
А професійна путана Ельвіра гадає на ксенонах. Але якщо є противотуманки, то і так сойдет. Сойдет.
Стриптизери з Ельдорадо гадають на стрінгах. Скручуючи стрінги в оберіг і примовляючи, аби смо дочекали відтепер за рік,
Є.
пускаються в запальний танок.
То ти що?
Я тобі говорю. І ще на Андрія хлопці палять скати. Але баба Мотря каже, що то палять не скати, а скоти.
Ой, я ти що таке говориш?
Катька, слухай, а я ще знаю такий обряд. Коротше, кажеш віршик і можна почути голос свого майбутнього чоловіка.
Та ну, я ти не вірю.
Слухай.
Давай.
Сужений мій сужений, нічуть не заплужений, ніким не цілований і не закодований. Заговори до мене.
Іра! Іра!
Та ну нафіг це стрьомно.
Та чуєш, стрьомно, чекай, давай я, може, до мене якийсь заговор.
Катька, не треба тобі того.
Та що ти розказуєш? Сужений мій сужений, ніким не спаплюжений, ніким не цілований і не закодований. Заговори до мене.
Катя! Катя!
Що?
Чуєш що, Катя? Чуєш що? А там Іра є?
Є?
Іра!
Хватить, хватить, хватить. Ну ви знаєте, шановні друзі, а якщо серйозно, то КВНщики гадають на глядача. Якщо глядачу подобається і він аплодує, значить все ж таки не прогадали.